Ще один крок у реалізації ветеранської політики – початок роботи комунальної установи «Ветеранський простір «Ветеран ПРО Запоріжжя». Осередок відкрився в центрі міста та до 7 травня працював у тестовому режимі. Це сучасний багатофункціональний простір, де ветерани, члени їхніх родин, сім'ї загиблих героїв і зниклих безвісти можуть отримати комплексну підтримку. Проєкт реалізовано завдяки співпраці Міністерства у справах ветеранів України, Запорізької міської ради та партнерських організацій. Сьогодні ветеранський простір офіційно презентував свою діяльність представникам районних адміністрацій, рад ветеранів, громадських і благодійних організацій, а також жінкам, які втратили своїх захисників.
Послуги надають тут, по-перше, державні інституції, Пенсійний фонд, Запорізький обласний центр зайнятості, місцеві інституції, Департамент соціального захисту, Департамент з питань ветеранської політики і ЦНАП наш. І також тут можуть надати фахову психологічну консультацію, допомогти з працевлаштуванням або з вирішенням юридичних питань. За травень звернулося 89 людей за допомогою, за консультацією, за послугою.
У складі простору працюють психологи, фахівці з супроводу ветеранів війни та демобілізованих. Серед 6 фахівців супроводу троє ветерани. Вони зараз проходять спеціалізоване навчання щодо роботи з ветеранами.
Мета ветеранського простору, той, в якому ми зараз знаходимося, він розглядався як єдине ветеранське вікно, як місце, в якому ті, хто звертаються, це ветерани, ветеранки, члени родин ветеранів, родини загиблих, зниклих безвісті, полонених, можуть тут отримати допомогу відповідно до тих фахівців, які тут представлені. Це не означає, що ми можемо вирішити на місці всі питання. Це було б неправда. Але тим не менше, саме зосередження в одній установі всіх цих надавачів послуг і надає допомогу якнайбільше, скажімо, вирішити ті питання, з якими звертаються.